Встаньте, дітки, всі рівненько, Посміхніться всі гарненько, Посміхніться всі до мене, Посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Розпочнемо гарно день! Вітаю, маленькі друзі! Пропоную вам уявити, що ми вирушаємо в далеку подорож. І нам треба визначитись, на чому ми мандруватимемо. Звісно. Ми можемо вирушити пішки. Але це буде повільна подорож. А що зазвичай використовують люди, щоб на далекій відстані пересуватись швидко? Транспорт. І сьогоднішня наша розмова буде саме про транспорт. Як ви гадаєте, скільки видів транспорту є дуже багато. Але так було не завжди. Колись дуже давно транспорту не було зовсім. Люди пересувалися пішки, і всі вантажі, які потрібно було переносити, носили в руках. Це було дуже важко, і стародавні люди почали думати гадати, як же полегшити пересування і перенесення вантажів на далекій відстані. Так стародавні єгиптяни винайшли великі сани. Їх тягнули за собою по піску люди, і щоб ковзати санам було легше, пісок поливали водою. Уявіть собі, як було важко тягнути величезні вантажі на санях. Люди втомилися від цього і придумали причепити до саней дерев'яні колоди, які будуть котитися. По дерев'яних рейках. Але на цьому люди не зупинились. Вони все ж вигадували, як можна полегшити собі життя. І тоді винайшли кам'яне колесо. А потім після нього дерев'яне колесо. Після цього люди зрозуміли, що треба пристрій, який зробить простішим не лише перевезення вантажу, але й люди. Тож першим транспортним засобом став візок. До таких візків почали запрягати коней, віслюків чи волів. Однак такий транспорт могли дозволити собі не всі, а лише дуже заможні люди, оскільки коней треба було годувати, доглядати. І тоді винахідники вирішили придумати такий транспорт. Який вирухався сам по собі. Тоді винайшли велосипед. Їх робили двоколісними, триколісними або навіть чотириколісними. Це був перший транспортний засіб, яким людина могла пересуватися вільно та швидко. Проте велосипед виявився не таким зручним. Адже великого вантажу на ньому не перевезеш. І їхати на ньому було складно. Від тривалого опертання педалей виникала втома. І тоді винахідники зробили автомобіль зі зручними сидіннями на кількох осіб, містким багажником і потужним мотором. І виглядали ці автомобілі зовсім не так, як сучасні. Але значно полегшували життя людини. В наш час вже існує величезна кількість видів транспорту. Є транспорт, який рухається дорогою або залізницею. І він називається наземний транспорт. Давайте розглянемо наземний транспорт. Є такий транспорт, що пересувається водою, морем, океаном чи річками. І він називається водний транспорт. А якщо добиратися треба далеко або маємо мало часу, то використовують повітряний транспорт. Ще транспорт буває легковим. Легковим зазвичай перевозять людей або якісь невеличкі речі. Є транспорт вантажний, яким перевозять великі вантажі: пісок, каміння, землю, великі коробки, інший транспорт або велику велику кількість речей. Ще є особливий вид транспорту пасажирський. І він перевозить пасажирів, тобто людей. Це такий транспорт, як трамвай, тролейбус, автобус, таксі, потяг. Транспортні засоби бувають давніми, сучасними, а ще є казкові. Тобто ті, яких насправді не буває, і є вони лише у казках. Зараз ми з вами будемо бачити різний транспорт. Якщо цей транспорт сучасний, то ми відправимо його до сучасного багатоповерхового будинку. Якщо транспорт давній до стародавньої хати. А якщо цей транспорт казковий, то до казкового будиночка. Мотоцикл. Це який транспорт? Сучасний. Давній чи казковий? Сучасний. Чоботи скороходи. Це який транспорт? Сучасний. Давній чи казковий? Казковий. Тому що насправді чоботів скороходів не існує. Давній автомобіль. Це який транспорт? Стародавній. Літак. До якого транспорту належить? Сучасного, давнього чи казкового? До сучасного. Килим літак. До якого транспорту належить? Це казковий, тому що він є лише у казках. Віз з кіньми. Це який транспорт? Сучасний, давній чи казковий? Давній. Трактор. Це який транспорт? Сучасний. Давній чи казковий? Сучасний. Назв транспорту є багато таких, що утворилися з двох слів. Ці два слова з'єднуються в одне, щоб виникло нове назва транспорту. Я називатиму вам два слова. А ви їх будете об'єднувати в одне і шукати зображення цього транспорту. Наприклад, два слова. Молоко возить. З'єднуємо їх в одне. І отримуємо молоковоз. Наступні два слова пара плавати. З'єднаємо їх і отримаємо пароплав. Ще два слова сам кататися. Якщо з'єднаємо їх, то отримаємо самокат. Наступні два слова цемент возить. З'єднуємо їх і отримуємо. цементовоз. І ще два слова. Пара возить. З'єднуємо їх і отримуємо Паровоз. Молодці. А зараз на екрані буде з'являтися який, якийсь транспорт. Нам треба показати, що цей транспорт робить. Якщо він наземний, тобто їде по землі, ми тримаємо уявне кермо і крутимо його. Якщо транспорт водний, тобто плаває, показуємо ручками, як ми пливемо. Якщо транспорт повітряний, ставимо ручки в сторони і летимо. Вертоліт повітряний. Отож полетіли. Трамвай. Наземний транспорт. Керуємо. Корабель. Водний транспорт. Пливемо. Самоскит наземний транспорт. Кермуємо. Ракета повітряний транспорт. Полетіли. Човен водний транспорт. Пливемо. Таксі – наземний транспорт. Їдемо. Повітряна куля, повітряний транспорт. Летимо. Велосипед, наземний транспорт. Кермуємо. А зараз ми з вами повторимо чистомовку про транспорт. В автобусі. Ку, -ку, ку летимо на літаку, Чу-чу-чу Ось на потязі я мчу лі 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 Пливемо на кораблі. Наше заняття добігає кінця. Скажіть, будь ласка, з чим ми сьогодні знайомилися? З транспортом давнім та сучасним. Які види транспорту ми знаємо? Наземний той, що їздить по землі? Водний той, що плаває у воді, і повітряний той, що літає. Скажіть, будь ласка, що перевозить? Вантажный транспорт Рисни вантажи А что перевозить? Пассажирский транспорт Пассажирский транспорт Перевозить людей До наступной встречи, мои друзья!